Друзі, всім доброго дня! В фірмовому інтернет-магазині придбав собі пілочку торгової марки WORCRAFT. Ось так вона виглядає. Дуже чекав я на цю покупку, тому що довгий час не було в них таких пилочок. А вже в них придбав шліфмашинку акумуляторну, болгарочку на безщітковому двигуні. Дуже класна річ, гарно працює. І разом з тим в мене вже була з болгарочкою придбана батарея 20-вольтова 4 амперна. Тому під неї дуже чекав я ось такий девайс. Значить, що хочу про нього сказати. Він також йде на безщітковому асинхронному двигуні, що дуже його полегшує і зменшує в габаритах, і дуже зручний він стає. І також буде працювати довше. Ціпок в нас натягується з поміччю ручного натяжителю. Також дуже зручно. Сюди ми заливаємо масло для смазки цепі. І все, і можемо починати працювати. Вмикається він, треба нажати подержати, і в нас він дублює заряд батареї. Тобто тут показується також заряд самої батареї. Ось такий девайс. Зараз покажу, як він працює. Дуже просто, легко, нема ніякої вібрації, працює швидко, ціпок точимо і отримуємо задоволення від роботи. Отже, всім гарного дня, раджу. Класна річ.